Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого канала. Радий вас всіх вітати. Трішки пропав я з полю зору, декілька днів не було відео. На це є причиною зламаний телефон. Як кажуть, там, де тонко, там і рветься. Дружина була на праці, ніяк було з її телефону зняти. Як зараз безпосередньо знімаю відео на її телефон. І думаю, не знімати зовсім якось неправильно з мого боку буде, тому що, ну, якось так люди підтримували останній відеоканал, перераховували кошти на підтримку канала для поліпшення якості. А я так взяв і на декілька днів пропав. Не є це добре, думаю, зніму хоч так, як вийде. Надіюсь, мене зрозуміють. Сама якость відео, знаю, що буде дуже поганою, але принаймні, думаю, можливо, хоч чутно буде добре. Збирали ми кошти, я думав придбати триногу, щоб фіксувати телефон і при цьому, щоб не тіліпало камеру і як картинка була більш чіткою. І думав, можливо, якщо вистачатиме, придбати ще, скажіть, я скажу, мікрофона. На даний момент я навіть не знаю, чи вистачить, на що там вистачить, тому що, як кажу, телефон мій розбитий, а дружини вдома не було. Зараз зайду вже зніму відео, поставлю на загрузку і перевірю, що там по банкінгу. Знаю, що одна людина приєдналася, так як бачу коментар, що перевірте щось, ну, відкрити не можу, екран розбитий. Ось дивіться, зараз покажу вам. Щоб ви не подумали, тріснув, виходить, частково є, але для того, щоб, ну, об угол воно екрану. Так що трішки воно не так гаразд, як нам хотілося би. Не знаю, на що там вистачає. Ну, ремонт телефону вже з'ясували. Дружина, походу, зайшла в мастерську, узнала, коштуватиме заміна екрана 2,5 тисячі.
Думаю, це ми якось своїми силами будемо робити, так як телефон хоч так, хоч так нам потрібен. А далі там уже будемо зараз дивитися, що ми назбирали. Ще раз повторюсь, на даний момент не знаю, що там, хто що скидував, не скидував. Зайду, перевірю, в наступному відео скажу, що ми зібрали. Чи змогли щось придбати за ці кошти. Ну, а так як я говорив, качество бажає дуже набагато кращого. Тому подобне. Поговоримо в цьому відео про ремонтні свинки. Якось мене запитували, чи є що вибрати. Ну, дивіться, я вже відповідав на це питання. Свині це чотирьохпородні. Тут є можливість вибрати дві свинки, якщо комусь такі потрібні. На свиноматок. Безпосередньо ось чорнуха, що підійшла. Якщо я не помиляюся, в неї 16 сосків. Оця, що сидить, п'ятниста, в неї також 16 сосків, але ну, я б таку не брав би собі на свиноматку. І ще десь є біленька свинка, досить непогана, але точно не знаю, що в неї по сосках. Ну, якщо комусь цікаво таке, я залишу в описі під відео номер телефону для зв'язку зі мною з цих питань з приводу продажі поросят і з приводу ремонтних свинок. Якщо комусь цікаво, ви можете мені зателефонувати з цього приводу, і ми з вами поспілкуємося більш детально. Ну, ціна такої свинки буде 12 тисяч гривень. Зрозумійте правильно, можливо, і дорого, можливо, і не дуже. Як на мене, це більш ніж адекватна ціна, і дешевше продавати немає сенсу мені, то в такому разі легше зачекати місяць, зарізати. І все. Зовсім скоро ці свинки почнуть уже приходити в охоту. Одна тут біленька, ну вона на свиноматку не годиться, так як вона йде відстала трішки в розвитку, вже приходила в охоту. Це на їхній вік 5,5 місяців. Зараз перейдемо до поросяток наших і покажу вам поросяток і також скажу, що по ціні. Знову ж таки, на цьому телефоні навіть паузи немає, щоб оце ви за мною не ходили, не витрачати ваш час. Поросята будуть дуже гарні на відгодівлю.
Незважаючи на те, що тут більше свинок, чим кабанчиків. Щось вони поховалися до мамки. Та взагалі нічого не видно. Ну, така якість. Ну, я думаю, якщо хтось хоче придбати, то й приїде і буде дивитися наглядно. Зараз, якщо цього хоч одного піймаємо. Ні, не піймаємо, він теж втік. Ну, воно такий кабася бігає. Сподіваюсь, найближчим часом ми відремонтуємо цей телефон, той, що на нього знімали. Якщо там щось не вистачає на триногу з мікрофоном. Ось такий кабася все вибіг. Будуть вони рости ще краще, ніж та відгодівля, що в нас є. Так як я вже по них бачу, що вони будуть досить непогані. Вони розвиваються набагато краще, ніж розвивалися ті поросята, що зараз на відгодівлі. Так що, якщо комусь щось цікаво, поросята по ціні 2800. Також можемо по цьому же номеру можете зателефонувати, домовимося, тоді зв'яжемося, коли вони будуть готові забирати. Приїдете і заберете. Ну, якщо так і не договорив, що там не вистачає, може там, я не, ну, ще раз скажу, я не знаю, скільки там зараз на карті. Можливо, щось підзбираємо, а може вже вистачає, то в наступному відео скажу, що все, хвата, більш не треба. Я на цьому собі в карман ложить кошти не хочу. Якщо люди відгукнулись на таку пропозицію і вирішили підтримати канал для того, щоб він був кращий, то я должен ці кошти витратити на те, що вони направлені. Собі в кармани гребсти я не збираюся. Якщо ще хтось хоче приєднатися, буду радий. Номер картки також закріплю в описі під відео. Так що, друзі, якось так. Можливо, поросята хтось скаже дорого, можливо, хтось скаже нормально. На цей період це нормальна ціна на поросят. Багато з ким спілкуюся і знаю те, що в нас тут по місту такі ціни є. Від 2,5 до 3200 на даний момент. Так що думайте, місце знаходження Дніпропетровська область, Солонянський район. Ну, там уже більш детально, куди саме їхати, куди під'їжджати, уже, я думаю, ми тоді з вами, якщо комусь потрібні будуть, з'ясують по телефону. Ну, якось так, друзі. Дуже не буду тягнути це відео, дуже багато розказувати не буду, тому що розумію, що Не дуже хочеться дивитися таку якість. Всім на все добре, до побачення. До нових зустрічей. Все буде гаразд і у вас, і в нас.